У Сумах штурмують маршрутки.
Вчора ввечері у Сумах загорілася маршрутка.
Кінцевій зупинці по вулиці Роменська зіштовхнулись легковик та маршрутка.
В Сумах маршрутка обезглавила мужчину.
У Сумах новий скандал. Міська влада дозволила перевізникам підняти тарифи на проїзд з 7 до 10 гривень. Для більшості людей це не підйомна сума, а жахливий сервіс, що надається в маршрутних таксі, абсолютно не відповідає ціні, скаржаться сум'яни. На допомогу, як завжди, прийшов Анатолій Почечун. Народний мер міста організував волонтерів, які терміново розпочали активний збір коштів на проїзд для всіх потребуючих.
Яким чином ви збираєтесь роздавати зібрані кошти?
В смысле раздавати? Вы думали, я с людей деньги собрал, чтобы другим людям их просто раздать? Я не буду раздавать, я буду выдавать в кредит под большой процент.
Біля кожної зупинки громадського транспорту за ініціативи Почечуна будуть розміщені центри видачі мікрозаймів. Тепер кожна людина, незважаючи на кредитну історію, зможе отримати 10 гривень та дозволити собі проїзд на маршрутному таксі.
Значит, схема следующая. Человек у нас берет 10 гривен, на следующий день он нам должен 850 гривен, на второй день 35 тысяч гривен, на третий день человек маршрутчик. Пока 106 тысяч гривен не отработает, не отпустим.
Вам не здається, що це занадто?
Девушка, занадто це 10 гривен в Сумах за проезд в этой желтой консервной банке, бля, с крышей протекающей и дном пробитым. Вот это занадто. А наша инициатива это так. Кураж.
В центрах видачі мікрозаймів сум'яни зможуть купити всі потрібні аксесуари для комфортного проїзду в маршрутках. Щоб не промокнути під протікаючим дахом, будуть продаватися дощовики. При бажанні можна буде придбати додаткове посадкове місце. А для тих, хто хвилюється за свою безпеку та здоров'я, Анатолій надасть можливість скористатися послугами власної страхової компанії.
О, пожалуйста, страховка не только здоровья, но и психики. Бабка кипишная в салон зашла. Водитель хамит, шансон в салоне конченый играет. Сидишь, тыкаешь эти пупырки, получаешь удовольствие от проезда. Все, давай, бегом на маршруточку, чтобы не опоздать, давай.
На завершення нашої розмови народний мер показав, що чекає сум'ян, які не зможуть виплатити кредит за проїзд.
А у сумчан, которые откажутся платить долги, я буду ездить на шее, но теперь еще и в прямом смысле. Ну что, должнички, через 20 минут мне надо быть на химике, погнали.
Лариса Задунаєць, Олександр Волосатенко спеціально для «Жовтих новин».